Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Петро Черник зазначив, що вікно можливостей, яке було в РФ, зменшується з кожним днем. Сили оборони примушують окупантів діяти, але який би хід вони не зробили, вони все одно програють. Це їхня стратегічна пастка, у якій вони зараз перебувають. Таку думку висловив військовий експерт Петро Черник. У шахах цей феномен, як зауважив експерт, називають цугцванга. Черник додав, що з військової точки зору в окупантів більше немає нічого, лише зброя масового ураження. Саме тому вони б'ють по об'єктах критичної інфраструктури, аби психологічно тиснути на українців. Противник не може завдати нам стратегічного воєнного ураження і через спроби занурити українців у пітьму та холод хоче, щоб ми вийшли на майдани і почали тиснути на свій уряд з метою переговорів, сказав він. Черник вважає, що в Росії ще є вікно можливостей, втім з кожним днем воно зачиняється. З кожним тижнем, з кожним місяцем це вікно все більше зачинятиметься, і вони насправді рухаються до катастрофи, впевнений він. Найгарячіше на фронті біля Бахмута. Російські окупанти намагаються оточити сили оборони України, оминаючи їх із півдня від міста. Радник Офісу президента Олексій Арестович вважає, що російські війська в Бахмуті хочуть повторити те саме, що було в Сєвєродонецьку, та змусити українські сили залишити місто. Що ж, росіяни поспішали захопити Бахмут, а тому не жаліли людей. Радник Офісу президента Олексій Арестович розповів, що Росія не зможе захопити Бахмут і Донецьку область. Про це він сказав 1 грудня під час розмови з російським правозахисником Марком Фейгіним. На цій ділянці вони намагаються виконати політичну мету та захопити Донецьку область. Проте це нереально. Вони не зможуть окупувати навіть Бахмут та Авдіївку. Але вони дуже стараються, вони хотіли окупувати ці міста, поки наші сили звільняли Херсон, але не встигли. Ті гори трупів, які вони викладали, це була гонка на швидкість. А про взяття Донеччини це нереально. Росія не може вирішити питання із захоплення Донеччини. Вони втратили ініціативу, вони 3 доби сперечаються, чи взяли вони Курдюмівку. І це смішно, бо вони вже кілька днів сперечаються, взяли вони чи ні селище. Це свідчить про те, що Росія не може виконати завдання, які вони ставили перед собою, сказав Арестович. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.